Всім привіт! Мене звати Наталія, і сьогодні ми з вами поговоримо про наші нові парфумчики. Ось такі. Це любов. Це любов з першого погляду. Такі мімішні бутилочки, де все написано. Це європейський бренд, і ми займаємось його просуванням. Флакончики по п'ятдесят мілілітрів. Ну, просто неймовірними запахами. Парфуми можна вибрати за будь-якими перевагами. Тут вся колекція в стилі відомих брендів. Цитрусові, квіткові, фужерні, шипрові, деревні, шкіряні, східні. І хочу зразу вам сказати, що з парфумом дуже легко працювати. І це сама-сама улюблена моя серія. Ну, давайте поговоримо про перші кроки, про старт, де можна швидко заробити гроші. І так, після реєстрації є реєстраційна знижка. Отримуючи знижку на весь асортимент, ми маємо доступ до всіх промоакцій компанії. І так, один аромат коштує без знижки. Давайте я буду записувати і розповідати. Один аромат, так, щоб було видно. Ось, о, давайте намалюю аромат. Один аромат без знижки коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Коли ви зареєстровані, у вас уже зразу йде знижка двадцять відсотків, і ви отримаєте уже знижку на сто дев'яносто шість гривень. Цей аромат для вас буде коштувати сімсот сімдесят чотири гривні. І тут різниця вже буде сто двадцять дев'ять гривень кешбеку. Ви вже маєте дохід, ой, не буду більш писати, <laughs> ви маєте дохід з одного парфуму триста двадцять п'ять гривень.
Зрозуміли, да? Коли у вас є реєстраційна знижка, тобто ваш пароль, ваш код до входу, ви маєте на одному парфуму триста двадцять п'ять гривень. <clears throat> Далі у нас є акції. У нас в компанії є акції п'ять плюс один, дев'ять, так, щоб було видно, дев'ять плюс два, дванадцять плюс три. Так? Я думаю, ви всі зрозуміли, що це значить. Це значить, коли ви купуєте п'ять парфумів, компанія дарує вам в подарунок один. Коли ви купуєте дев'ять парфумів, компанія дарує вам два аромати. <clears throat> Коли ви купуєте дванадцять парфумів, компанія вам дарує три аромати. Круто ж! І насправді зібрати парфуми дуже легко. У нас же кругом люди, оточують скрізь. І потрібен, наприклад, потрібні парфуми всім. На подарунок. Ви можете знайти людей всюди. Діти десь ходять на, на якісь гуртки, діти ходять в садочок, в школу, знайомі. Ну, десь в аптеку, в магазин, манікюр робите, зачіски, скрізь є люди. Всім можете пригощати парфумом. Всі користуються парфумами. Нам просто потрібно вивчити асортимент і все. Просто показати, що ми пропонуємо. Вони дійсно стійкі, якісні, шикарні. І можна перевірити, ось, наприклад, можна перевірити нашу якість, взяти бутилочку і потрусити. І ми бачимо, як підіймаються пухирці. І вони довго-довго тримаються. Це значить, що тут багато масла, ефірного масла. Через це і написано парфум, а не вода парфумована, а не вода туалетна, а у нас саме парфум. двадцять відсотків арома есенцій. Це дуже висока якість.
Так, ну, пішли далі. <clears throat> Наш дохід з одного флакона триста двадцять п'ять гривень, так? триста двадцять п'ять гривень множимо на п'ять, так? Ми замовили п'ять парфумів, і з цих п'яти парфумів ми отримуємо тисячу шістсот двадцять п'ять гривень доходу. Це наш заробіток. Круто ж? Далі ми беремо наш подарунок, який коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Ми його продаємо і отримуємо дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це ми отримуємо з продажі шести парфумів. Круто ж! Як ви думаєте, правда ж? Це заробіток на п'яти парфумах. Ну, давайте ще зараз далі розберемо дванадцять. Да? У нас там дванадцять парфумів ми збираємо, замовляємо. І компанія Essens нам дарує три аромати в подарунок. Давайте ще розберемо дванадцять парфумів. <clears throat> І так, дванадцять парфумів. дванадцять плюс три в подарунок. дванадцять множимо на триста двадцять п'ять гривень. Отримуємо, вже отримуємо три тисячі дев'ятсот гривень. А в нас ще є три парфума, які нам дали в подарунок. Так, і ми, у нас є три парфуми, з них ми, ми їх продаємо і отримуємо дві тисячі дев'ятсот десять гривень. Буду, коротше, писати, щоб не розписувати все. Ви зрозуміли, так? три тисячі дев'ятсот гривень з відсотків і кешбеку. Додаємо Парфуми, які нам прийшли в подарунок, і ми вже маємо шість тисяч вісімсот десять гривень заробітку. Уявляєте? За місяць продати п'ятнадцять парфумів. Я думаю, що це не дуже тяжка робота. Це не потрібно таскати мішки, не потрібно замовляти там багато продукту, щоб отримати це. Не потрібно продавати сто штук. Потрібно всього п'ятнадцять парфумів продати в місяць. Далі, коли ми продаємо дванадцять парфумів, ми отримаємо від компанії три відсотки комісії. три відсотки комісії від товарообороту дванадцяти парфумів сто п'ятдесят дев'ять гривень. <clears throat> І того ми маємо шість тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять <clears throat> гривень заробітку. Це робота даже не кожного дня, даже не тридцять парфумів в місяць, а всього-навсього продажа п'ятнадцяти парфумів. Уявляєте? І це, я не знаю, мені здається, що дуже багато ще люди, які ходять на роботу з вісьми до сіми до шести, таку зарплату не мають. Даже за те, що ходити кожного дня, таку зарплату отримувати, це просто жах. А ще там потрібно щось робити. А ви так, от, наприклад, взяли папочку парфумів, просто, просто пропонуєте людям, де б ви не були, куди б ви не ходили. І ви дома, дома пропонуєте онлайн. А в нас є шикарне навчання, де ми продаємо продукцію нашу в тридцяти країнах Європи, в Україні, в Європі. Ви можете пропонувати людям в інтернеті, просто насолоджуватись, а не просто листаючи якісь там новини. Просто приділити дві-три години в день саме-саме роботі. І я вам показала заробіток тільки офлайн. Це люди, які біля вас, ваші знайомі, ваші рідні. А уявляєте, як ви розширите, і ваші знайомі розпові... скажуть комусь, та й хтось скаже комусь. І просто на продажах кожного місяця мати сім тисяч, а воно буде збільшуватися. Якщо ви буде, якщо ви продасте п'ятнадцять парфумів, ваш заробіток буде збільшуватись, тому що у нас парфуми унікальні, і хто їх пробує, недаром у нас так говорять, тільки доторкнись, тільки спробуй.
Так що я вам бажаю бути вдома, мінімально витрачати часу, а заробляти дуже гарно. На цьому все. Пишіть мені, дівчатка, якщо хочете, і хлопчики, запропону... за... більше запланувати ваш заробіток. Всім хорошого дня!